Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове надходження Fiat Doblo 2010 року випуску, обладнана 1,3 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобільчик в ефектному такому кольорі фіолетовому. Автомобіль можна придбати за ціною 6990 доларів, заявлений пробіг 211 тисяч кілометрів, взути 15 радіусу металеві диски, гума в доброму стані, є повторювачі на дзеркалах. Перейдемо до переднього ряду сидінь. Нас зустрічають передні сидіння в ідеальному стані. Карти передніх дверей також в ідеальному стані, гарна мультимедіа, є кондиціонер, передній підлокітник, п'ятиступінчата коробка передач. Перейдемо до заднього ряду сидінь, також сидіння в ідеальному стані, без будь-яких дефектів. Ось так він виглядає. Перейдемо до багажного відділення, у нас ззаді розпашоночки. Ось так велике багажне відділення виглядає у нас. Ось так автомобіль з другої сторони, додатково встановлений спойлер. Передні карти також в ідеальному стані, повний склопакет. Ось так у нас виглядає передня панелька. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Автомобіль можна придбати за ціною 6990 доларів. Також доступний лізинг та кредит.